Привіт! Ти на каналі Krepysh. І сьогодні я нарешті дозрів поділитися із вами особистим, розповісти, як я став мотоциклістом, як мотоцикл змінив моє життя. Тому вмощуйся зручніше, бажаю приємного перегляду. Я починаю свою історію. Я народився в місті Узин, це 100 кілометрів від Києва. Так вийшло, що мене ростила бабуся, а мої батьки працювали і заробляли в місті Київ. Мабуть, як і у багатьох, моя любов до мотоциклів почала зароджуватися ще у шкільні роки, і саме тоді вперше з'явилась та іскра, яка згодом переросла у справжню пристрасть. Ще в школі на перервах ми обмінювалися наклейками з різних колекцій, і була одна особлива з мотоциклами. Там були й спортбайки, і я пам'ятаю, як вони мене просто заворожували. Поки я ганяв на велосипеді, у деяких моїх однокласників уже з'явилися скутери, наприклад, у Сергія. Йому батьки подарували перший скутер Honda Dio 50. Ми тоді добре дружили, і він інколи давав мені покерувати. Дякую тобі, друже. Це, мабуть, і був перший мій справжній досвід керування мототехнікою. І знаєте, мені це так подобалось, наскільки ж, як і моя PlayStation, а я тоді багато грав в ігри. У той момент я зрозумів, я шалено хочу власний скутер, а ще чомусь був впевнений, що якщо їздитиму на ньому, то всі дівчата просто будуть моїми. Але тоді моя мрія так і не здійснилася. Батьки були категорично проти. Вони боялися, що я на ньому просто-напросто розіб'юся. Тож бажання лишилося лише мрією, аж до того моменту, коли я закінчив 11 клас. Я закінчив школу у 2010 році і переїхав до своїх батьків у Київ поступати в університет на програміста. І поки я навчався, що у мене не дуже добре виходило, мрії про мотоцикл у мене залишалися завжди зі мною. Провчившись перший семестр, я зрозумів, що потрібно шукати роботу і починати збирати свої власні кошти. Тому літом я вийшов на свою першу роботу офіційну – це кур'єр. За 3 місяці роботи я назбирав 6 тисяч гривень, а тоді долар коштував 8 гривень, тобто, грубо кажучи, у мене було майже 800 доларів. Додатково я ще зняв 2 тисячі гривень зі своєї стипендії. Пам'ятаю, я мріяв про Yamaha R6 2003 року або Honda CBR 600 RR, приблизно тих же років. Але варто було лише відкрити сайт і глянути на ціни на японські мотоцикли, і я миттєво спустився з небес у жорстоку реальність. Ну а що можна зробити з такою сумою? Правильно, шукати альтернативу, і вона була лише одна – купити китайського спортбайка.
За 1000 доларів я знайшов дуже цікавий екземпляр – копія Honda CBR 600 RR. Називався цей спортбайк Spark R5 125 кубів, і саме головне, що він продавався у Боярці. Це біля Києва, і не думаючи довго, я зідзвонився із хазяйкою і поїхав у Боярку забирати його. Першим моїм учителем став чоловік хазяйки, у якої я купив мотоцикл. Прямо біля дому він мене навчив основ, як перемикати передачі, вижимати зчеплення та керувати мотоциклом. І вже за якихось 20 хвилин уроку ми поїхали до нотаріуса оформляти генеральну довіреність на себе. Віддавши свої 1000 доларів, я вперше вирушив у дорогу з Боярки до Києва. Це була одна з найстрашніших поїздок у моєму житті. У мене тоді навіть не було прав. Як я вже казав, мої батьки були категорично проти мотоцикла, тож якийсь час я його ховав, адже жив разом із ними. Вони навіть не підозрювали, що він у мене є. Проживав я на Нивках, і хто пам'ятає, під мостом там колись був паркінг. Саме там я його залишав, хоча у нас був власний гараж неподалік. Так я катався на ньому близько півроку, насолоджувався процесом, їздив в університет, ганяв по місту, знайомився з новими людьми. Але з приходом холодів у мене застукав мотор. Я вирішив перекотити його в гараж і зізнався батькові, що у мене є мотоцикл. Там я почав розбирати його, але батько настукав мамі, і це був величезний скандал, ви навіть не уявляєте. Мені тоді вже було все одно. У результаті він пролежав у гаражі близько року, поки його не продав на запчастини. З цих моментів я, мабуть, і не злюбив китайську техніку. З 2011 року мотоцикл у моєму житті відійшов на другий план. Я повністю поринув у студентське життя, тусовки, спорт, вечори з друзями. Це були веселі часи, але вони віддалили мене від мотоциклів. Також у мене в оточенні зовсім не було друзів, кому це теж було цікаво, як мені. До кінця 2014-го я зрозумів, що робота кур'єром не варіант на все життя. Хотілося розвиватися, заробляти більше, ставати хорошим спеціалістом. Якось я відкрив сайт з вакансіями і побачив, скільки заробляють програмісти. Це стало моєю новою ціллю. Університет особливо мене цьому не навчив, тож я взявся за самоосвіту, почав вивчати програмування вдома, виділяти кожен вільний вечір і вже через півроку почав шукати свою першу роботу програмістом. І в 2015 році я влаштовуюсь на свою першу роботу, на позицію Junior PHP Developer, якщо вам це щось скаже. І з цього моменту я починаю поглиблюватись і освоювати свою професію життя.
Починав я не з великої зарплати, можна сказати, з самого низу, аби набратися досвіду, але з кожним місяцем, а подекуди й навіть з кожним днем, я ставав більш цінним фахівцем, разом із цим зростали й заробітки. Почався новий етап в моєму житті. Я добре заробляв, освоював нові навички, змінював роботу, піднімаючись кар'єрними сходами все вище та й вище. У 2016 році я закінчив університет, за плечима вже був рік досвіду в програмуванні, і я нарешті вирішив відкрити собі категорію А на мотоцикл. Як додаткову мотивацію придбав наступного двоколісного друга Suzuki Bandit 250 1994 року. Після такого довгої перерви повернутися у світ мотоциклів було просто неймовірно, емоції просто переповнювали. Я катався по Києву буквально 24 на 7, ганяв усюди, куди тільки міг. Здавалося, що я жив на цьому мотоциклі, але був нюанс, я завжди їздив сам, залишаючись таким собі одиноким. Час минув, і мої батьки вирішили переїхати у приватний будинок неподалік Києва. Поряд із цим будинком було СТО. Я часто проходив повз нього дорогою із зупинки, бачив його, але ніколи не заходив усередину. І от через 2 роки я вже вирішив туди завітати і сам там познайомився із своїм майбутнім тренером Андрієм. Він там мав власну мотошколу, і я записався до нього на приватні тренування, щоб підтягнути свої навички. Андрій займався мотоспортом, і з часом я зрозумів, що хочу спробувати себе у цьому. Це був 2018 рік, коли я купив свій перший справжній спортбайк. Нарешті, без док, Suzuki Gixxer 750. Я почав тренуватися на чайці, брати участь у заїздах, поступово накатуватися, розвиватися та реалізовувати свою давню мрію. Паралельно взимку я почав їздити на блокбастер. Це комплекс, де тренуються на пітбайках. Там я також удосконалював техніку, набивав базу і відкривав для себе нові можливості. У цей період у моєму житті з'явилося багато нових знайомств і друзів. Ми разом виїжджали кататися, відвідували мотозустрічі та різні заходи. Саме тоді в мене почався особливо активний етап. Я створив свій інстаграм-аккаунт і доволі швидко набрав близько 8 тисяч підписників. А найголовніше, саме в цей період я познайомився з коханням свого життя, моєю Христиною. Я безмежно радий цьому знайомству. Якби не мотоцикли, ми, мабуть, ніколи б і не зустрілися. Познайомилися ми на змаганнях на блокбастері під час заїздів на пітбайках. І саме Христина стала тією людиною, яка мотивувала мене почати знімати свій YouTube канал. До цього я страшенно комплексував, особливо через свій голос, і взагалі не дуже розумів, як правильно це робити. Але вона мене підтримала, направила і дала впевненість у власних силах.
За цей час я багато чого зрозумів, багато чого пройшов і відкрив для себе, але мотоцикл відіграв у цьому всьому надзвичайно велику роль, особливо у другій частині мого життя. Він подарував мені близьких друзів, кохану людину, море нових емоцій, а ще неймовірне мотоком'юніті, де зібрані просто топові люди, завжди допоможуть на дорозі, підтримають, запросять на виїзд чи тусовку. Одним словом, суцільне задоволення і нова велика сім'я. Тому не будьте тими друзями, які кажуть: ось куплю машину, квартиру, а потім уже й мотоцикл, бо потім вам стукне вже 50 і мотоцикла у вас так і не буде. Якщо ви хочете відкрити для себе щось новеньке або змінити своє життя, обов'язково спробуйте двоколісну техніку. Повірте, гірше точно не стане, навпаки, вона подарує вам нові хвилі емоцій, яскраві моменти та відкриє для вас зовсім інший світ. До речі, це моє перше розмовне відео на моєму YouTube каналі, тому попрошу, не судіть надто сурово, а просто проникніться моєю історією. Якщо вам такий формат зайшов, ставте лайк, пишіть коментар і коротко розкажіть, як ви стали мотоциклістом. Я завжди читаю коментарі і мені буде дуже цікаво почути вашу історію. Дякую, що додивився це відео до кінця. З вами був Krepysh. Зустрінемось у наступному ролику.